Україна готова до перемовин з Росією. Президент Зеленський вже підготував план завершення війни в Україні, який буде представлений політичним лідерам США. Камала Гарріс натомість знову випереджає Дональда Трампа. Отже, як буде виглядати план завершення війни в Україні? Чи спрацює він з Росією і наскільки великим є відрив Камали Гарріс від Дональда Трампа у свіжих соціологічних опитуваннях? Отже, британська газета «Тайм» опублікувала великий матеріал про те, яким буде виглядати план завершення війни в Україні. Як ми знаємо, президент Зеленський вже давно говорить про підготовку цього плану, але він раніше не розкривав деталі. Газета натомість якраз розкриває деталі і ключові пункти цього плану, як президент України планує завершувати е, війну і на яких умовах. Отже, в першу чергу Зеленський буде вимагати від Сполучених Штатів, Штатів Америки та партнерів гарантій безпеки. Зокрема, тут йдеться про ухвалення, зокрема підписання будь-якого пакту про взаємну оборону. Звісно, ми знаємо, в НАТО нас поки не хочуть брати, але президент Зеленський пропонує нашим союзникам підписати з нами безпековий договір, але пакт про взаємну оборону, якби, який би точно гарантував захист України у разі майбутньої агресії. І, до речі, якраз Росія найбільше виступає проти цього пункту, бо на попередніх перемовинах у Стамбулі вони якраз зірвалися, тому що Росія не хотіла допустити оцих конкретних гарантій безпеки, не хотіла, аби вона, тобто планувалися ще майбутні напади, і Росія категорично тоді виступала проти будь-яких гарантій безпеки. Тоді Україна також пропонувала проштовхнути ці гарантії безпеки, зокрема у разі повторного наступу НАТО, наприклад, закриває небо над Україною, постачає Україні великі обсяги озброєння, але тоді Росія відмовилась від цього, і зараз знову президент Зеленський пробує проштовхнути цей пункт в плані перемоги України. Крім цього, цей план передбачає продовження наступу українських сил вглиб Курської області, аби опісля ці території використати у якості розмінної монети. Фактично поміняти ці території на території України, які тимчасово окуповані Росією. Крім цього, є ще й окремі пункти плану про конкретні поставки озброєнь. Тут президент Зеленський хоче отримати гарантії від наших західних партнерів про те, що у разі реалізації цього плану, якщо Україна піде на мирне врегулювання війни з Росією на вигідних умовах, тоді партнери нас не кинуть, а будуть надалі постачати озброєння. І конкретно є ідея прописати, які види озброєння будуть надані, в який термін і від яких союзників. І, звісно, Міжнародна фінансова допомога – це ще один пункт плану перемоги президента Зеленського. Зокрема, це потрібно для того, аби Україна продовжувала своє економічне життя і для відновлення України так, після тих руйнувань, які країна зазнала внаслідок російської агресії. І The Times пише про те, що президент Зеленський не розкриває повністю всі пункти цього плану, але ще, як ми знаємо, входить до цього плану саме далекобійні удари, це право України бити по Росії. Зараз активно проштовхує президент Зеленський це питання і, зокрема, цього тижня будуть зустрічатись з Байденом, Гаррісом і колишнім президентом США Дональдом Трампом, і буде проштовхувати це питання серед політичних лідерів, бо якраз це входить до плану перемоги, аби натиснути на Росію і примусити її до миру. Але ще є одна дуже цікава деталь в цьому плані, зокрема, гарантії безпеки. Президент Зеленський хоче ними заручитися не тільки для гарантованої майбутньої допомоги, але для того, аби уберегти цю допомогу від Дональда Трампа. До президентських виборів президент Зеленський хоче, аби були будь-якісь гарантії того, що США будуть підтримувати Україну навіть після проведення президентських виборів. І тому так поспішає президент Зеленський, зокрема, щодо цього питання, бо ми раніше чули від е, оточення Трампа про те, що вони пропонують завершувати війну на невигідних умовах, пропонують поступки територію, заморожений конфлікт і демілітаризовану зону. Але це все точно не спрацює з Росією, зокрема і без конкретних гарантій, гарантій безпеки, яких, зокрема, зараз які просуває президент Зеленський. І Таймс також цитує експертів, які говорять про, окреслюють стратегію подальшої України і Заходу. Зокрема, метою цього є тиск на Росію і боротьба України доти, доки Росія фактично не вдасться її примусити до перемовин. Отже, зараз взагалі все, весь цей план має на меті так сильно натиснути на Росію, аби в неї просто не було вибору, як не взяти участь у перемовинах і завершити війну в Україні на вигідних, для адекватних для України умовах. І про план перемоги, до речі, пише й Bloomberg. Отже, видання Bloomberg зазначає, що запрошення України до НАТО є частиною цього плану. Про це дізналися журналісти інформаційного агентства. Отже, президент Зеленський буде переконувати Байдена також запросити Україну до членства в НАТО і надати зобов'язання про поставки подальшого озброєння. І, звісно, Це стане такою гарантією про те, що майбутнє України у Північно-Атлантичному альянсі. Ось, але чи саме це буде якоюсь гарантією безпеки, невідомо, бо різні зараз ходять думки. Але перш за все гарантією безпеки могли б стати ці оборонні угоди, пакт про безпеку, які би конкретно зобов'язували наших партнерів у разі повторної агресії Росії закрити, наприклад, небо над Україною, вести свої війська, так, і надати конкретну допомогу. Але чи погодяться західні партнери на такі конкретні е, залізобетонні гарантії безпеки, поки невідомо, але будемо бачити. Але це найкращий варіант, який зараз просуває е, і президент, президент Зеленський, і, і на цих зустрічах вони цього тижня будуть про це говорити і будемо аналізувати, зокрема, і результати цих перемовин. Тим часом президент Зеленський також розповів про те, чи є у нього план Б на випадок, якщо Байден, наприклад, відмовиться виконувати, реалізовувати цей план перемоги України. Отже, за словами президента Зеленського, плану Б немає, бо план Б – це той план, за яким ми зараз живемо. Тобто, фактично, це затягування війни. І за словами Зеленського, якщо Байден і лідери Сполучених Штатів Америки відмовляться або не захочуть реалізовувати цей план, тоді перспективи будуть дуже поганими. І мова йде про затяжну, дуже затяжну війну на виснаження. І тому він говорить про те, закликає, зокрема, виконати цей план і підтримати. І про це якраз цього тижня буде йти йтися. І дуже цікаве питання задали президенту Зеленському на нещодавному брифінгу про те, чи він може ем, розкритикувати Байдена, так, чи готовий його критикувати за е, повільне надання допомоги. І тут він, звісно, відкинув критику і заявив, що Байден зробив потужний історичний крок, підтримав Україну, а далі за ним та іншими лідерами справа, і від них буде залежати, чи готові вони підтримувати цей план перемоги, аби так сильно натиснути на Росію, зокрема і підтримкою Україні, і завдяки далекобійних, далекобійним ударам, і завдяки всій цій допомозі, аби Росія просто була змушена піти на адекватні перемовини з Україною. І тим часом The Times пише і про те, що Сполучені Штати Америки та Велика Британія готові надати дозвіл на далекобійні удари вглиб території Росії західною зброєю. Зараз йде мова про крилаті ракети Storm Shadow, але є деякі умови. Отже, Лондон і Вашингтон готові піти на це, якщо це все буде відбуватися таємно. Отже, навіть якщо наші західні партнери цього тижня, ми всі сподіваємося і очікуємо цього, дозволять бити по Росії західним озброєнням, зокрема крилатими ракетами Storm Shadow, то це точно рішення буде ухвалено приватно, тобто таємно, не будуть про нього публічно оголошувати, аби е, зберегти ефект несподіванки, аби Росія не мала можливості підготуватися наперед до цього, зокрема розмістити свої системи П П О, перекинути е, свою авіацію та інші е, об'єкти. І, зокрема, е, говорять про те, що якщо буде рішення, воно буде ухвалене таємно. І ще раніше, до речі, мали оголосити про це рішення. Девід Лемі і Ентоні Блінкен відвідували Київ, і тоді планувалося, до речі, оголосити про це рішення. Було підготовлено два тексти фінальної заяви про оголошення цього рішення і про подальші дискусії, але все ж таки тоді ще не домовилися про всі деталі США, Британія і оголосили про подальші дискусії, але зараз вже не очікується публічного оголошення, бо будуть ухвалювати це рішення, зокрема, таємно. І, до речі, газета пише про те, що США утримуються від надання зеленого світла на ці удари доти, доки не побачить план перемоги. Отже, зараз все фактично залежить від цих перемовин президента США Джо Байдена і президента України Володимира Зеленського, але в Білому домі таки хочуть ухвалити це рішення. Про це говорять джерела газети Time, зокрема, бо це стане великою політичною спадщиною Байдена. Зокрема, він хоче під кінець свого президентства залишити за собою такі ключові хороші рішення на підтримку України, які точно запам'ятаються в історії Сполучених Штатів Америки, і тому очікується, що все ж таки буде зелене світло на це рішення, хоча вже дуже довго про це говорять, надто довго, як про це говорять і експерти, як про це зазначають колишні е, і американські військові. А тим часом Україна продовжує перемовини про надання нам винищувачів, і міністр оборони України Рустем Умєров е, анонсував перемовини про надання Україні французьких винищувачів «Міраж», шведських «Гріпен» і, зокрема, німецько-британських єврофайтерів «Тайфун». Отже, за словами міністра оборони, зараз активно ведеться робота по утриманню цих літаків, і ми раніше знали вже, що українські пілоти вже давно тренувалися в, у Франції, зокрема, навчалися ем, пілотуванню західної авіації, але тепер ми бачимо, що неспроста все це відбувалося і готується рішення про надання Україні, зокрема, і шведських «Гріпен», французьких «Міраж» і євро, е, німецько-британських єврофайтерів, і вже найближчим часом будуть е, обидві сторони рухатись вперед і просувати це рішення, аби Україна отримала ці літаки. І, до речі, Швеція раніше якраз передбачала в бюджеті на наступний рік фінансування на е, придбання запасних частин для цих літаків «Гріпен», зокрема, на потреби України. Та завершуємо сьогоднішню нашу розмову новинами зі Сполучених Штатів Америки. Камала Гарріс знову випереджає Дональда Трампа згідно свіжих, згідно з даними свіжих соціологічних опитувань. Отже, Гарріс випереджає Трампа на п'ять відсотків. Про це свідчить опитування, яке проводив американський телеканал ен бі сі News. Отже, опитування показало, показало, що американці почали краще відноситись до Камали Гарріс і гірше до колишнього президента США Дональда Трампа. Зокрема, сорок вісім відсотків виборців заявили, що позитивно відносяться до Камали Гарріс, в той час як раніше проводили аналогічне опитування, і ще в липні лише тридцять два відсотки виборців е, говорили про те, що позитивно відносяться до Камали Гарріс. І е, аналогічне опитування проводив американський телеканал сі бі ес News, і це опитування також вказало, що Гарріс випереджає Трампа на чотири відсотки у загальнонаціональних так, результат, результатах опитування, у загальнонаціональних рейтингах. І тут важливо розуміти, що Камала Гарріс перемогла нещодавно дійсно на дебатах, і ми спостерігаємо значний ріст рейтингу, і вона вже заявила, що готова провести ще одні дебати із Трампом. Є вже і платформа, яка готова прийняти так цей раунд дебатів. Американський телеканал сі ен ен заявив про те, що готовий провести в себе на телеканалі ці дебати, але Дональд Трамп дає задню в цьому питанню. Він відмовляється і не хоче брати участь у них, бо на попередніх дебатах він програв і втратив велику частину свого рейтингу, тому зараз і боїться нових дебатів із Гарріс, аби, зокрема, боїться, що вони ще більше не нашкодили йому, як це було на попередніх раундах дебатах. На цьому на сьогодні в мене все. Вірте в наші Збройні Сили. Слава Україні!